Сьогодні весняні канікули, День фізкультури та спорту. Тема «Мій дзвінкий веселий м'яч». Доброго ранку, дівчатка й хлоп'ятка! І чорняві, кароокі, і біляві, і синьоокі, і кмітливі, і розумні, і великі, і маленькі. Рада я вас всіх вітати, всім вам я добра бажати. Доброго ранку, мої маленькі друзі! Дітки, у нас весняні канікули. І щоб дізнатися, про що ми сьогодні будемо говорити, послухайте уважно загадку та відгадайте її. Плига, плига цілий день, через лаву, через пень, через кущ і через квітник. Що за іграшка це, діти? Так, вірно, дітки. Ви відгадали. Подивіться на екран, і ви побачите відгадку. Це м'яч. І сьогодні, дітки, ми з вами будемо говорити про види спорту, в яких використовується м'яч. Це іграшковий м'яч, а є м'ячі професійні, які використовуються в спорті. Подивіться, які ж вони різні. Відгадайте ще одну, дітки, загадки. Гру цю люблять всі на світі. І батьки, і їхні діти. М'яч, удар і крики «Гол!» Пречудова гра. Так, дітки, ви відгадали. Це футбол. Подивіться на цю картинку, тут зображено футбол. І ви бачите, що м'ячі в кожному виді спорту різні. Ось як дітки бігають в футболі та б'ють м'яча. А що за вид спорту зображений на цій картинці, дітки? Тут м'яч уже не в ворота б'ють, а закидають в сітку. Так, дітки, це баскетбол.
І ось який він баскетбольний м'яч. Ви бачите на цій картинці. Дітки, а що за вид спорту зображено на цій картинці? Так, волейбол. А тут м'яч кидають через сітку. І м'яч, ви бачите, який? Вже зовсім не такий, як в футболі й баскетболі. А тут зображено, що, дітки? Так, вид спорту, який називається великий теніс. І м'ячик зовсім інший, і б'ють його вже не ногами, не руками, а ракеткою. Ось подивіться, тенісна ракетка та м'ячики, які використовують в цьому виді спорту. А ось настільний теніс. І на картинці, ось на цій ви бачите зображено тенісна ракетка та м'ячик для цього виду спорту. Дітки, а зараз ми пограємо з вами в гру, яка називається «Спорт чи ні?». У нас є зелена та червоні фішки, і потрібно подивитися на кожну картинку та сказати, чи це є спорт чи ні. Якщо це спорт, вид спорту, то ми розташовуємо прямокутник ось зелену фішку. Якщо ні, тоді ми розташовуємо, дітки, яку? Червону фішку. Подивіться на першу картинку. Як ви гадаєте, це спорт? Так, дітки, це художня гімнастика, правильно. І ми розташовуємо яку, дітки, фішку? Так, зелену. А на іншій картинці, дітки, що зображено? Це спорт? Ні. Хлопчик катається на качелях. Це не спорт. І ми розташовуємо червону фішку. А що ж тут ви бачите? Так, це гра в шахи. І це є спорт, тому ми розташовуємо зелену фішку. А справа Так, це працює офіціант. І це не є спортом. І ми розташовуємо, дітки, яку фішку? Так, червону. Подивіться на слідуючу картинку. Дітки, це вид спорту? Так, це теніс, настільний теніс. Тобто ми розташовуємо зелену фішку. А тут що зображено? Так, це спорт, який називається волейбол. І ми розташовуємо також зелену фішку. А що ж, дітки, на цих картинках зображено? Подивіться уважно. Так, хлопчик тримає в руках кубок і м'яч, який у нього? Так, футбольний. Тобто це вид спорту, який називається футбол. І фішка в нас буде яка? Так, саме зелена, дітки. А справа? Так, це музикант. І це не є видом спорту. І фішка в нас буде червона. Вірно, дітки, молодці. Подивіться, будь ласка, на цю картинку. Хто ж це такий в нас зображений? Так, художник. Дітки, а художник – це спорт? Спортсмен? Ні, дітки. Тобто фішка в нас буде якою? Так само червоною. А справа від художника? Так, дітки, це спорт. І ми розташовуємо тут зелену фішку. Дітки, скажіть, будь ласка, а що зображено на цій картинці? Так, молодці. Це вид спорту, який називається бокс. Вірно. І розташовуємо ми чи зелену фішку, вибачаюсь. А ось це хто, дітки? Спортсмен чи ні? Так, це спортсмен, це легка атлетика. І ми також розташовуємо зелену фішку. І залишилась у нас ще ось така картинка. І, будь ласка, подивіться, що ж у нас зображено на цій картинці.
І чи є це видом спорту? Так, дітки, вірно, це футбол. І ми розташовуємо прямокутник пішку зеленого кольору. І на останній картинці у нас що? Так, це теніс. І також це є видом спорту. Молодці, дітки, дуже гарно ви знаєте види спорту. Дітки, ми розглянули з вами види спорту та пограли в дидактичну гру, яка називається «Спорт чи ні». Я впевнена, що ви вранці встаєте, виконуєте всі ранкову зарядку, тому що це також дає бадьорість на цілий день. Наше заняття підійшло до кінця, дітки. Я вам зичу здоров'я, миру, тепла, успіхів. До побачення, до нових зустрічей!